Всім доброго дня! Ми з вами давно не дивились якісь біжутерні прикраси. Сьогодні не зовсім той випадок, ем, того, що ці прикраси, ну, я відношу не зовсім до біжутерії, хоча це, це дійсно біжутерія. Ем, але прикраси досить е, такі можуть здаватися знайомі, але красиві і з натуральними каміннями, як я вже сказала, у радіюванні. Якийсь відсоток срібла тут є, але не настільки він критичний, сімнадцять і два розмір, щоб його вважати. Дівчата, набор прям красивий-красивий. У радіюванні гранати, гранати відносно крупненькі, навіть позаду щось нацарапано, типу а-ля проби ес де дев'ятсот двадцять п'ять. Це один з красивих, з красивіших, того що з гранатом, але вони всі схожі моделі. Ось такий комплект вісімсот п'ятдесят гривень. Сережки і каблучка, гранат натуральний. Гранатик наш дев'ять міліметрів. От, може, хтось хоче себе побалувати. Є ще кольє таке невеличке, але воно просто іншого стилю. Ми все ж будемо дивитися окремо, так прикласти, якщо. Але красиво. В розмірі сімнадцять і два каблучка підійшла би до нашого кольє. Каблучка триста п'ятдесят гривень. Гранати та фіаніти. І в наборі гранати з фіанітами. І тут виглядає як біле радіювання. І так само написано щось всередині. Далі комплект бірюза сімнадцять і шість, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і шість. Ось така бірюза. Та сама модель, лише бірюза гладенька. Єдине, що тут відрізняється колір у каблучки від кольору сережок. Якщо брати комплектом, вісімсот гривень вартість. В принципі, окремо, я думаю, також можна буде домовитись, але воно все, все одно рідне. Ну, колір дійсно відрізняється. Цей колір більше до кольору морської хвилі або навіть до амазоніту. Тут зелена, а тут більш така бірюзова. Ось так позаду виглядає. вісімсот гривень бірюза.
Далі тигряче око вісімнадцять і сім. Тут трохи крупніший камінець і в цілому трохи крупніша е, модель. Хвилинку. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Красиво, цікаво. Цей трохи крупніший. Зовсім забула, що я вже поставила собі батарейку. шість і шість, одна сережка. Але гранат у нас... Так, гранати вага повністю набору тринадцять і три. Бірюза чотирнадцять і вісім. Але це повністю комплект вага. Ці, бачите, трохи крупніші. О, і наступний сімнадцять і чотири, зірчатий діопсид. Вага, вага однієї сережки п'ять і три. Зірчатий діопсид сам по собі невеликий, але сам камінь тут класної якості, досить дорогий камінь зараз. Хоча це індійський, чого він так коштує, я не знаю. Ну, вони зазвичай дуже великі. І навіть мені пропонували крупного розміру діопсиди не недавнім часом, але там вартість дуже висока, більше ста доларів за комплект би виходив, то я <laughs> вирішила, що поки, поки подумаємо ще, як ви кажете. Так, дев'ятсот гривень зірчатий діопсид. Поки що ці комплекти не розпаровуються, але це лише <laughs> перші покази. Потім, може, я думаю, розпаруємо. Просто хотілося б, дівчат, ви пробачте, але хотілося б одразу, щоб комплектиком просто вже не повертатися до цього. Так, далі зараз дивлюся, бо я ще сама не бачу, що це. О, дівчата, це лунне каміння. Саме от той не адуляр, а саме лунний камінь, я не знаю, може в нього місячний камінь, да? Ну, нехай ми кажемо, як кажемо. Ось такий красивий браслетик. Камінці такі напівпрозорі, чимось нагадує улексіт своїм зайчиком, але більш прозорий. Не знаю, є в ньому щось магічне, може не настільки красиво, як адуляр, але не гірший. Як я дивлюсь, браслетик досить Довгенький, <laughs> так, трохи аж подиху не вистачає, воздуху. Так, вісімнадцять і п'ять, але щось він мені величенький, здається, на моє зап'ястя, хоча, в принципі, довжина непогана. Ось такий браслетик. Так, лунний камінь, лунний камінь, вісімсот п'ятдесят гривень. Я його поки що залишу, того, що в нас ще буде цей камінь. Не знаю, чи вагу потрібно, чи щоб, <laughs> щоб відео зробити довшим. Давайте так глянемо приблизно вагу. дев'ятнадцять грамів. Ну, це просто, щоб розуміти приблизно, е, я не знаю, масштаби. І, але, що хотіла сказати, біжутерія, вона трохи важче йде за срібло, сам метал. Не такого немає, і, і деяких позицій по дві штучки, я думаю, що я собі залишу таке щось цікаве. сорок шість сантиметрів. Тим паче, що я останнім часом щось ношу біжутерію. Це в нас кольє. сорок шість сантиметрів. Такий самий замок такого типу. вісімсот п'ятдесят гривень кольє. Так, заплуталися ми вже вдвох. Дівчата, я не знаю, я показала вам замочок, як, яким чином працює замочок, в принципі, як і тайські прикраси. Таким чином і тако закривається. вісімнадцять з половиною це десь на зап'ястя сімнадцять, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять, ну щось таке. Ой, вісімнадцять, ні. <laughs> вісімнадцять, ні, сімнадцять, сімнадцять і п'ять. Мені трохи як він великуватий, але я не люблю, коли браслети дуже сильно бігають. Кольє вісімсот п'ятдесят гривень. Так, дивимось далі, що в мене ще далі з цим камінцем. сімнадцять і сім розмір каблучки. Ось такий комплект, сережки та каблучка, такий замочок. сімсот гривень вартість набору, сережки і каблучка. Так, ніжно. Не знаю, чи сумували ви за біжутерією, <laughs> бо біжутерію я дійсно давненько не показувала. Деякі дівчатки хочуть на ре-, на реалізацію прислати, але я дивлюсь, що по вашій активності вам не так цікава біжутерія, навіть з натуральними каміннями.
Хоча дійсно зустрічаються такі красиві прикраси, які просто по своєму стилю <laughs> дуже красиві, що неможливо втриматись. Напишіть, як багато у вас в колекції біжутерії, чи любите ви. Бо в мене дійсно мало. Але раніше я пам'ятаю, що в мене була біжутерія з золотим піском. Один період я прям любила весь золотий пісок, в мене карі очі, мені здавалося, що це <laughs> красиво. І було дійсно багатенько. Такого, куди воно все ділось, я не знаю. Але якийсь час я носила. Так. Так цікаво, ланцюжок ось такий. Тут може так само щось бути нашльопано, але воно нічого не значить. Дівчата залишками свого ногтя, нігтя не залишиться. Так у мене, ну, це вже треба приловчитись до цих замочків. Така у нас сьогодні з вами. А що це у нас все? Я щось не бачу. Так, одне кольє я собі лишаю. Да, дівчат, це, в принципі, все. Єдине, що, якщо хочете, є ще, я дивлюсь, окремо ось такі, такі самі сережки, як у наборі, але, може, я їх собі залишу. Такі вони цікаві. Тут я дивлюсь, що камінчики трохи, бачите, з цяточкою. Погано видно на відео, не передається, але є невеличка, <laughs> невеличка цяточка. Так, так, так. І сережки гранати. шістсот гривень вартість окремо сережки. Може, хтось хоче. Так, це в нас на сьогодні. Особисто, щоб я порекомендувала, це, звісно, діопсид, <laughs> бо він, він хоча і не невеличкий, але він досить рідкісний і він зараз дорогий на замовлення, дуже у сріблі він є, але взяти ми його не можемо. Така історія. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Якщо любите лунний камінь або уліксіти, то це досить такий цікавий. До побачення. О, дівчата, вибачаюсь, от кольє гранати забула, дев'ятсот гривень вартість кольє. Все, тепер, <laughs> тепер точно до побачення, бо я показала. Красиві камінці.